Друзі, вітаю! Важко працювати з друзями і партнерами, можливо, навіть трошки важче, ніж з ворогами. Ворогів все зрозуміло. Україна на ці дні била і 170 кілометрів, знищуючи виробництво російських дронів, і била по тисячі кілометрів. І в Татарстан летіло, і далі. А Україна демонструє якраз таки звитягу, б'ючи ворога, але дуже тяжко домовлятись з нашими союзниками і партнерами. Трамп злиться, критикує Україну щодо Криму, чого його втратили багато років тому, якось несправедливо закидає цьому президенту, він ще тоді не був президентом, та навіть попередній президент не був президентом. Попередній обраний президент тікав, тому що він кинув свою країну, був тимчасово обраний президента. Трампу це все не цікаво, каже, а що ж ви 11 років тому при Обамі це втратили? Ну, десь тихенько сміється Турчинов і каже, ха-ха, при Обамі. Це я був президентом і я цим всім керував. Одним словом, нас атакують, десь намагаються друзі-союзники, а давайте швидше, бо в Трампа скоро 100 днів президентства, треба перемогу. Україна каже, хочемо справедливого миру, а Росія каже, лягли килимком перед Трампом, витирайте ноги, на все готові. Головне зробити винною Україну. Загалом Трамп продемонстрував лють, Данія дає Україні гроші, каже, допомагайте, а Франція каже, що Європа не погодиться, кардинальна зміна, такого не було, не погодиться з сценаріями, де не визнається територіальна цілісність України. Європа каже, що Крим – це Україна і точно не готова цим поступатися. Чи тільки на словах, чи на ділі? Давайте це проаналізуємо. І загалом ось цей крик Трампа, лють, лють просто. Наскільки це реалістично і наскільки це нам загрожує? Давайте аналізувати, розкладемо по поличках. Я дуже попрошу дві речі. Підписатися. 1 300 000 – це дуже багато українців, які дивляться цей канал кожного дня, але не підписані. Друзі, будь ласка, зробіть це зараз, тому що якщо не підписуєтесь ви, алгоритм нас не підкидає, багато українців нас не бачить, і ми робимо маленькі збори і дуже довго. І навпаки, тоді наше місце займають російські акаунти, які швиденько збирають на свою армію, щоб потім стріляти по нас. Друге, нам залишилось 50 тисяч, буквально трошки. Трішечки, будь ласка, докиньте, щоб ми закрили цей збір, потім пауза, а потім я вам розкажу дуже багато цікавих деталей, дуже класних деталей, які ми будемо робити. Тому що насправді українська армія дуже креативна, технологічно наші хлопці-інженери працюють і дівчата. Наш Мілтек сьогодні шумить як силіконова долина в 70-х та 80-х Сполучених Штатах. Український Мілтек сьогодні задає тон світовій оборонці. І саме дуже важливо інвестувати В дрони, в роботів, в таку зброю, де зберігається життя українців. Це, власне, те, що ми з вами любимо робити. Тому що ми з вами давно кажемо, що воювати мають дрони, а не люди. Тому зробіть донат, останні 50 тисяч, а далі замовкаю, мінімум кілька днів мовчу і ніяких зборів. А потім знову будемо допомагати. Власне, підписка, донат, поїхали. Дональд Трамп розкритикував позицію Зеленського щодо Криму. Каже, Україна втратила його багато років тому. І взагалі українці, давайте погоджуйтесь швиденько, 11 років без жодного пострілу при Бараку Хусейні Обами. Ви його втратили, це не є обговоренням. І він каже, ніхто не просить Зеленського визнати Крим російською територією, але якщо він не хоче Крим, то чому вони не боролися за нього 11 років тому, коли він був переданий Росії без жодного пострілу? По-перше, це не було передано. Це була спроба анексії. Чому не було жодних пострілів? Був тимчасово виконуючий обов'язків президента пан Турчинов, давайте йому задамо. Чи були там військові, які готові були стріляти? Були. Чи були військові на території України, які готові були стріляти? Були. Вони це довели потім в Луганську, в Донецьку і в багатьох інших місцях, куди прийшли росіяни і без бою велику кількість населених пунктів взяти не змогли. І не змогли навіть з боєм. І це важлива історія. Трамп почав відмотувати речі 11 років тому. Ну, пане Трамп, давайте будемо до кінця справедливими. З цих 11 років 4 ваших. Ви теж були президентом. А що ви зробили, щоб повернути Крим? Ніхто не просить Зеленського визнавати російську територію, каже Трамп. Але, типу, на користь своєї думки президент США також каже, що ще до анексії Криму там розташовувалися основні бази російських підводних човнів. Окей, ми знаємо цей російський наратив, бази так бази, але Харківські угоди голосувались проросійською партією регіонів, і це були на нашій території чужі бази. Ну і що? У вас в Штатів теж є багато баз по всій території світу, але це не значить, що це ваші території. І це не значить, що вони будуть ваші. Для прикладу, Гренландія. Там є база, але Гренландія каже: стоп, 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 ми з Данією, ми не хочемо. Чи, наприклад, Південна Корея. Штати навіть зараз не хочуть захищати Південну Корею. Чи багато інших країн і територій, які кажуть, да, база базою, здаємо в оренду Німеччина. Німеччина американцям дає базу, Рамштайн. Ну, це ж не значить, що це територія Штатів. Чи Німеччина, що це якийсь там 59-й з гаком штат. Ні, це суверенна держава, але є в світі така можливість давати свої військові об'єкти під спільне користування або під користування інших країн. Ну окей, нормально, а що тут такого? Да, вони попросили продовження оренди. Чи було помилкою це продовження? 100%.
100% було помилкою наші українські кримські території здавати Росії під військові бази. Одразу треба було слухати Чорновола. Вибачте, сьогодні пишу не з роботи зараз. Але там є портрет Чорновола, який ще тоді казав, що цього робити не треба ні в 90-х, ні при Януковичу в 10-х. Але Литвин, який йшов країні потрібен Литвин, кричав, що ось зараз все про його ж цими парасольками захищали, щоб його не закидали ні шашками, ні яйцями. І Литвин при всій своїй дорогезній зачісці прийшов і провів цю історію для партії регіонів. Зрадник. Чи є на нього компромат в Кремлі? Є. Чи ті, хто писали закон цієї Харківської угоди, вони сьогодні при владі? При владі, в РНБО сидять. Чи пишуть вони сьогодні? Пишуть. Питання, чому не всіли? Питання до влади. Але це зрадники. І зараз, коли нам це закидають, ми повинні брати до уваги, щоб таких помилок не робити далі. Але це не аргумент, бо він не є фактажним. Далі. Саме такі підбурювальні заяви, як у Зеленського, ускладнюють врегулювання цієї війни. Йому нема чим похвалитися. Ситуація для України жахлива. Він може отримати мир або воювати ще 3 роки, перш ніж втратити всю країну. На думку Трампа, Україна і Росія зараз дуже близькі до угоди, і саме Зеленський повинен погодитися на запропоновані умови. Раніше повідомлялося, що адміністрація Трампа передала Україні минулого тижня в Парижі односторінковий документ, який Україні дуже не сподобався, пише видання «Українська правда». Окей. Далі ми бачимо, що велика кількість американських чиновників зашевелилася. Рубіо каже, США стали краще розуміти позицію РФ у війні проти України. Друзі, ну ви серйозно? Ви цей час потратили, щоб зрозуміти позицію України? Рубіо – супермолодий політик, який точно буде балотуватися. Він точно в майбутньому захоче, а можливо й стане президентом. У нього зараз там конфлікти із Віткоффом, із Ді Венсом, різні стратегії. Рубіо каже, я вам завоюю глобальний південь. Я говорю іспанською, половина глобального півдня буде моя з Штатами проти Китаю. Венс каже, ні, треба в ізоляцію. Трамп каже, ждіть, я все вам покажу. Але нащо це робити? Ви зрозуміли Росію, яка вона, значить, знедолена, знебіднена. Про це Free Press пише і передають українські медіа. Ми намагаємось зрозуміти, якою є позиція Росії. Ми краще розуміємо це зараз, тому що ми нарешті поговорили з ними після 3 років мовчання, якою є українська позиція, з'ясувати, чи можуть ці сторони взагалі знайти точку дотику. Бо якщо ні, ми Власне, тоді, можливо, зробимо висновок, що вони настільки далеко одна від одної, що зараз це неможливо. На думку очільника Держдепу США, зі свого боку зробили все можливе і робитимуть це доти, доки існує реалістичний шлях вперед. Якщо в якийсь момент ми вирішимо, що ми занадто далеко один від одного і недостатньо рухаємось, можливо, нам доведеться перейти до інших пріоритетів, тому що в світі відбувається багато важливих речей, це не наша війна. З одної сторони, колють нас, бо типу, ми винні, ми зриваємо. Що ми зриваємо? Нам прийшли, ніж до горлянки поставили і вимагають всі умови, ми кажемо ні, і ми в цьому винні. Ну, емоційна риторика. Безфактажна, до речі. На нашій стороні закон, на нашій стороні порядок, світовий порядок, на нашій стороні все, що сталося після Другої світової війни. Ви самі ці речі писали. Чому ви сьогодні нас звинувачуєте в протилежному? Да, Гегсет каже, США більше, це міністр оборони, більше не гарант безпеки в Європі. Окей, почули. Далі кажуть, що США, коли закрили групу по розслідуванні прав людини, порушення прав людини Росією в Україні, військові злочини. Теж Вашингтон Пост сьогодні виходить і каже, да, Штати, напевно, вже не будуть лідером в захисту прав людини в світі. Так, друзі, ви з'їдаєте своє лідерство ось цими заявами для цього на поталу Путіну? Дуже сумнівна історія. От, і Вітьков зараз летить до Путіна, от, росіяни до Путіна знову в який раз. Пєсков зараз каже, що ні, Трамп не ставив дедлайни. Та ми ж бачимо, що він до 100 днів намагається все це впорядкувати, пришвидшити, зробити все на свою користь. Пєсков каже, ні-ні-ні, ніяких дедлайнів, давайте дотискати Україну, бачимо, нормально йде. Ми бачимо ці 100 днів, ми бачимо, як підігрують. От, але Україна не здається. Україна стріляла зараз і на 1700 кілометрів знищила виробництво в Росії дронів, шахедів. От, я вам казав, що деякі наші військові навіть в перемир'я виходили. Вони кажуть, а що, перемир'я ж типу на території України, ми на території Росії. Казали не знищувати російську техніку, окей, ми знищимо північно-корейську. Просто там така кількість корейської техніки знищена. Просто жесть. І росіяни нічого не можуть сказати. Кажуть, ну да, ми так казали. Розумієте, зараз дуже важливо Україні продемонструвати суб'єктність, що ми підтримуємо Рубіо, ми підтримуємо Трампа. Але, друзі, ви самі, пане Трамп, обіцяли, що якщо Росія не буде погоджуватися на угоду, то ми дамо Україні стільки зброї і понизимо нафту настільки низько, що Росія програє. Цей день настав, як казав український класик. Тому що якщо ви зараз, ну, типу, далі будете тиснути Україну, ну окей, типу, а до чого ж ми тоді прийдемо? Що тоді буде фіналом?
Злити всю Європу? Ні. Ну давайте тоді включатися. Далі тиснути на Україну уже досить. Лондон показав, що так, це перелом. Європа каже, ми з Україною, Франція. Європа наполягатиме на територіальній цілісності України в будь-якій мирній угоді. Про це вийшов і заявив офіс Макрона. Причому говорить це серйозно, чітко, без жодних пояснень. Вони кажуть, ми з Україною, ніяких поступок. Це головні партнери Трампа. Розумієте, зараз для нас питання Трампа дуже важливе. Він дає розвідку, він дає технології, він дає старлінки. В Маска зараз проблеми. Акції впали, старлінки типу проблеми, золотий купол ще йому не дали будувати, з роботи можуть звільнити. Дійсно велика кількість проблем. Окей, але ми від цього страждати не повинні. Ми просимо, давайте технології, давайте нам підтримку, ми вже гроші не просимо. Ми кажемо, давайте ми будемо платити. Переговірники в сировинній угоді сказали, ви дали нам 120, ми теж на сотку ми віддали ядерних активів. І інфраструктура, і ракети. Це 100 мільярдів. Ви нам, ми вам. Закрили питання. Але зараз, типу, нам кажуть, ні-ні-ні, давайте ще порахуємо. Ми кажемо, ну все ж пораховано. Ми готові підписувати сировинну угоду. Україна каже, так, ми готові це все робити. Але давайте це робити. Данія, знову ж таки, зараз рахуємо друзів по реальних кроках. Данія каже, супер, складний день, плюс 42 мільйони Україні на артилерію, тому що ми їх любимо, підтримуємо і хочемо, щоб в них все було добре. Друзі, решта країн Євросоюзу, де ви? Бо переговори сьогодні в Лондоні, ну, друга ліга – це друга ліга. Зібрали чиновників нижчого рівня, вищі сказали, окей, ми не зустрічаємося, вони кажуть, домовились продовжувати консультації на рівні другої ліги. Ні про що. Тобто від них ми нічого не чекаємо, від них ми нічого точно не ждемо. Але розуміємо, що зараз треба подати сильні меседжі Трампу, щоб він змінив свою думку. Що не тільки нас треба тиснути. Були кілька спроб об'єктивно середніх натиснути на Путіна. Давайте зараз натиснемо сильніше. Тому що видавлювати все з України, ну, теж ви з цього мир не зробите. Україна сьогодні чітко заявила в Лондоні, ми готові на справедливий мир, але не на капітуляцію. І якщо мир, то повинні в ньому брати участь двоє. Також Вітькоффу сьогодні відповіли, ну, знову ж таки, готувалися, що він же ж в Лондоні буде, ніхто ж не знав, що приїде Келлог, а Вітькоффа не буде. От, українці сказали, що, слухайте, ну ви хочете взяти області, тому що там хтось говорить російською, а давайте поговоримо про лінгвоцид. Давайте поговоримо, як в радянські часи вивозили на ГУЛАГ і Соловки тільки за українську мову. Я по своїх родичах вам можу розповісти багато історій.
І ви можете розповісти багато історій. І Кремінь, наш якраз такий мовний омбудсмен, каже: ну слухайте, ну це ж не серйозно. Причому він каже, це американські медіа, Радіо Свобода. Це не комусь з нас, що ми тут, значить, самі придумали. Ні, він робить це американським медіа. І каже, дивіться, це була спеціальна радянська військова технологія вирізати все місцеве і заселяти російським. І казати, ой, смотрите, як хорошо розмовляють на русском. Тому Кремінь зробив непогану заяву. Далі ЄС про вступ України, це теж непогано, вони демонструють, що вони з нами. Половина кластерів скрінінгу вже завершено. Кажуть, що найшвидший скринінг, вони для нас стараються. Це ще нашим деяким чиновникам треба дати по хвостам, щоб працювали більше. Є супер. Є супер, по економіці дивишся, женуть просто на супершвидкості. Деякі тормозять, десь нас тормозить Угорщина, але половину пройдено. Каже, до 25-го закриємо це питання. Треба вступати в ЄС. Всюди все, що можемо зараз взяти, беремо. Потім розберемося. Працюємо по максимуму, досягнемо неможливого. Це 100%. Треба брати зараз все. Є деталі, зараз не стільки вони важливі, але Україна по цьому рухається. Ну і ще в Верховній Раді вимагають спецзасідання Ради за участі Зеленського. Кажуть, що ви ж обіцяли мінерали, ви просили, типу, підписувати там мир, стабільність. Дивіться, дуже важливо, щоб Верховна Рада не стала місцем критики один одного, тому що політичні партії всі ж готуються до виборів, всі хочуть там себе посилити. Тут треба мудрість. Ми не повинні підточувати один одного. Хай політики знають, що будь-хто, хто думає, що він буде хитріший, розумніший, вставляти ножі в спину, і він потім прийде на вибори і скаже, дивіться, а вони ж там впали, в них там зі спини кров текла. Ну да. То ми перші добігли до фінішу. Так не працює. Треба їм чесно сказати, друзі, давайте зупинимось, посилимо один одного. Парламент – це дійсно орган, який вищий, ніж президент, бо ми парламентсько-президентська республіка. Але чомусь парламент зараз всі роки війни мовчав, тут заговорив. Ой-ой-ой, що ж ви мовчали до цього? Хочете зустріч? Давайте. Давайте поговоримо. Але не для того, щоб штрикати, а для того, щоб посилити державну позицію. Я вам говорив мільйон раз, ми в підводному човні. І зараз треба думати, як пройти цей суперскладний шлях в нашій історії. За 30 з хвостом років таких складних етапів не було. Проходимо, завдаємо удару ворогу, послаблюємо ворога, виходимо з цієї ситуації. Там щось буде підписано, не буде підписано, але розуміємо, що вийшли. А далі оголошуємо вибори. Буде це сьогодні, завтра, післязавтра, неважливо. Головна задача – зберегти країну. Ось це задача. А партійні рейтинги відсуньте в сторону. Майте совість. Зараз задача – зберегти нашу державу. Ось така, друзі, історія. Це те, про що я хотів з вами поговорити.
Підпишіться на цей YouTube канал, 1 300 000 цього ще не зробило, а 50 тисяч нам не вистачає на баночці для того, щоб закрити прекрасний збір для гострих картузів. Дорогі, я хочу побажати вам безпечного вечора, я хочу побажати нам всім пройти цей шлях дуже гідно, дуже твердо і зробити так, щоб ми всі максимально направили свої зусилля на нашу перемогу і на посилення нашої держави. Друзі, в коментарях напишіть, будь ласка, ось ця заява Трампа, що Україна не билася за Крим, що Україна, що винен цьому Обама. Наскільки це справедлива така критика по відношенню до нас? Чи несправедлива, враховуючи, що через позицію Заходу, колективного Заходу, який тоді кричав: не воюйте, не робіть, не стріляйте, і далі бла-бла-бла, ми вам поможемо, тоді деякі політики намагались чути Захід. А зараз нам Захід докоряє, а що ж ви тоді не зробили? Чи, можливо, це урок, що в деякі моменти не треба слухати Захід, а треба слухати свій народ? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!